Так, хочу показати простенько приспособи для розмітки труби, для того, щоб її рівно відрізати. Труби завжди з металолому. І там різ буває отакий, дуже рівно відрізаний. Я вже розмітив і відрізав. Ну, не геть ідеально, але не так, як було. Надіюсь, видно. Я не знаю, краще, мабуть, на станку тільки відріжеш. То, що ріжеться болгаркою, вільне, туди-сюди. Пробував. Отак. Лист також не геть рівний, але прилягання непогане. Якщо рівняти з тим, що було, ну, є трошки різниця. Ну, це не я різав, це хтось так різав. І отак. Значить, приспособа. Все просто. Неробоча поломана рулетка. Тут складено на кінці, щоб сходилось. Ну, рівна площина була з однієї і з другої сторони, щоб дві пластини сходились. Тут загнуто. І просверлено два отвори, зажато двома болтами з гайкою. А це вже просто як прижимна пластина. Можна навіть простою струбциною, але так зручніше. Мебельна гайка. Така штучка десь знайшов, шайба. Відкручується, закручується. Зараз поставлю на трубу, покажу, як воно, бо не зніму установку однією рукою. Значить, установив. Так. Стараємось, щоб не було горбочків. І тоді Вийде рівно відміряти. Бачите, зажав, вона, рулетка випрямляється, полотно, і виходить більш-менш рівно. Для чорнового різу більше як достатньо. Це можна робити і звичайним листком А4, та любим листком. Просто обмотуєте, і щоб кінці сходились рівно, але так зручніше. Та й приспособа така в хазяйстві пригодиться. Зробив за хвилин 15 чи 10. Відрізав, просверлив, нічого там не примірявся особо. А універсальна вона і на 60-ту трубу, зараз це сота чи 110, не знаю. Глянемо. 110 труба. От так. Кому корисно буде, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося. Все як завжди. До побачення.